Мої вітання, шановні підписники та гості. Ви на каналі про погоду. І сьогодні ми вам розповімо, які зміни в погоді чекають нас в перші вихідні травня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Перший травневий вікенд готує Україні справжні погодні контрасти. Місцями вранці ще можливі навіть невеликі заморозки на ґрунті. За прогнозами синоптиків, 3-4 травня в Україні зайде активний атмосферний фронт, який принесе дощі та зниження температури. У суботу атмосферний фронт почне впливати на західні та північні області. Тож 3 травня дощі очікуються на півночі, заході та в центрі країни, тоді як на решті території збережеться суха погода. На заході країни 3 травня пануватиме мінлива хмарність із короткочасними дощами. Місцями можливі грози. Після відносно теплої ночі вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20, плюс 23 градусів. Це найвищі показники по країні цього дня. Короткочасно визиратиме сонечко між дощовими хмарами, тож повітря буде теплим і комфортним, особливо в перервах між опадами. У північних областях в суботу прогнозується хмарна погода з невеликими дощами, можливий локальний грім. Ніч на півночі буде найхолоднішою в країні, температури опустяться до плюс 3, плюс 5 градусів. Тож зранку не виключені слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Вдень же повітря прогріється до плюс 17, плюс 19 градусів. Хоча через дощі та хмарність відчуватиметься прохолодніше. Вітер переважно північно-західний 5-12 метрів за секунду. У разі грози можливі пориви. У центральних регіонах 3 травня очікується мінлива хмарність. Вдень місцями пройдуть короткочасні дощі. Ніч буде прохолодною, близько плюс 5, плюс 8 градусів. На Полтавщині та Черкащині можливий ранковий туман. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 18, плюс 22 градуси. Тож, попри дощові хмари, на центр України чекає досить комфортна та тепла погода. На сході України у суботу опадів не передбачається. Тут ще утримуватиметься суха погода. Однак ніч буде прохолодною. Температура знизиться до плюс 1, плюс 6 градусів. Подекуди на Харківщині і Луганщині на ґрунті можливі заморозки близько нуля. Вдень повітря на сході прогріється до плюс 15, плюс 20 градусів. Небо залишатиметься переважно ясним або з легкою хмарністю. Тож східні регіони суботу потішать сонечком, хоча ранок обіцяє бути прохолодним. Південні областя 3 травня залишатимуться у зоні впливу сухої повітряної маси. Опадів тут не очікується. Погода буде сонячною або з невеликою хмарністю.
Ніч на півдні відносно тепла, близько плюс 7, плюс 10 градусів. На узбережжі морів на кілька градусів вище, завдяки прогрітому морському повітрю. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20, плюс 24 градусів. Тож на півдні буде по-справжньому тепло. Узбережжя Чорного та Азовських морів прогріється дещо менше, максимум близько плюс 17, плюс 18 градусів. Через вплив прохолоднішої води. У неділю циклон охопить майже всю територію нашої країни. 4 травня дощі поширяться на більшості областей України. Без опадів залишаться лише крайні південні та південно-східні області. На заході очікується невелике похолодання, натомість у центральних, східних та південних областях температурні показники підвищаться. На заході в неділю дощова погода затримається. Очікуються періодичні дощі, місцями можливі грози в Карпатському регіоні. Через суцільну хмарність і опади температура дещо знизиться. Вночі близько плюс 8, плюс 11 градусів. А вдень максимум складе плюс 13, плюс 17 градусів. Найпрохолодніше в гірських районах Карпат і на Закарпатті. Поривчастий вітер додаватиме прохолоди. На фоні суботнього тепла неділя на заході видасться більш прохолодною. У північних областях 4 травня небо буде вкрите хмарами та пройдуть дощі протягом дня. Нічні температури на півночі становитимуть приблизно плюс 9, плюс 12 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 18, плюс 21 градусу. Хоча тепло ще відчуватиметься, воно буде вологим через опади. Вітер західний і південно-західний, місцями з сильними поривами до 20 метрів за секунду, тому можлива негода і дискомфорт. Загалом неділя на півночі буде прохолоднішою та вітряною, ніж субота, із типово квітнево-травневим дощем. Центральні області у неділю опиняться під дощовими хмарами. Але це не завадить теплій погоді. Вночі на центрі прогнозується плюс 11, плюс 13 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 22, плюс 24 градусів. Це одні з найвищих температур по всій країні цього дня. Очікуються короткочасні дощі, місцями можлива гроза. Попри опади, повітря залишається теплим і майже літнім. У перервах між дощем можливі прояснення і сонечко, що підсилюватиме відчуття душності. Радимо мешканцям центральних регіонів мати при собі парасольку, але водночас одягатися легше, адже буде досить тепло. На сході України 4 травня погодна картина буде неоднорідною. У північно-східній частині Харківщини та на півночі Луганської області пройдуть дощі. В інших районах сходу нашої країни опади малоймовірні.
Температурний фон залишається високим. Вночі близько плюс 10, плюс 13 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 24 градусів. Вітер тут буде менш сильним, ніж в інших регіонах, переважно південним. Вітер тут буде менш сильним, ніж в інших регіонах, переважно південних напрямків 5-10 метрів за секунду. Якщо дощ і пройде, то теплий, а загалом неділя на сході буде теплою і місцями навіть сонячною. Південні регіони у неділю залишаються осторонь негоди, тут опадів не очікується. Упродовж 4 травня на півдні зберігається малохмарна суха погода. Вночі дуже тепло, як для цієї пори, близько плюс 12, плюс 14 градусів, а вдень температура підніметься до плюс 22, плюс 24 градусів. Безпосередньо на узбережжі Чорного і Азовських морів буде трохи прохолодніше через морський бриз. Максимум вдень очікується на рівні плюс 17, плюс 19 градусів. Вітер на півдні переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. Загалом у перші вихідні травня очікується типово мінлива весняна погода. Радимо планувати вихідні з урахуванням прогнозу та бути готовим як до сонечка й тепла, так і до раптового дощу. А на сьогодні все. Дякуємо, друзі, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі про те, яка погода у вашому місті. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого дня. І до зустрічі завтра. Бережіть себе!